Раді вітати шановних телеглядачів в програмі «Світ дитячих захоплень». Коли нас запрошують у студію зразкового співу «Нові таланти» у Палаці учнівської молоді, ми завжди з радістю приходимо в гості. Сьогодні героїнею нашої програми буде Настя Маньковська. Ми мали можливість з нею минулої весни вже познайомитись, але тоді вона виступала просто в тріо, а сьогодні вона буде виступати як солістка. І перше моє таке запитання. Що привело тебе до студії «Нові таланти»?
До зразкової студії естрадного співу «Нові таланти» я прийшла 3 роки назад. Сюди мене привело, перш за все, любов до музики і до пісні. Я ще змалечку слухала різні пісні, все частіше закохувалася в пісню, в мелодію. Моя бабуся, вона все-таки почула, побачила мій талант, моє захоплення до співу і привела сюди, на студію «Нові таланти», до Шиманської Світлани Зіновіївни.
Ну от в минулому році ми мали можливість познайомитися з трьома, так? Була Віка Соїч, була Альона Смітюх і ти. Тріо – це не сольний спів. Чи подобається тобі співати у ансамблі? І як ти потрапила, опять же, в тріо?
Спочатку я почала сама виконувати пісні, але так як в нас 3 дівчини, це Віка Соїч, Альона Смітюх і я, майже такого віку, Світлана Зіновіївна побачила і подала нам таку ідею, що давайте зробимо такий ансамбль тріо. Мені сподобалось, тому що це для мене зовсім нове. Тобто стояти у одної на сцені – це одне, а стояти втрьох – це зовсім інше. В мене є приклад все-таки для того, щоб я росла у вокальному вище, це дівчата, тому що вони більше за мене вже ходять, і в них є більший досвід до цього.
Он чуєш пісня брата, його остання пісня б'є в грудьми. Осиротіла хата і посивіла мати, жах війни. Зриває пісня тишу і сни всі розганяє уночі. О, пам'ять серця тише, о, пам'ять серця тише, замовчи, замовчи. Пам'ять серця, пам'ять щастя й горя, не змовкає крізь роки говори. Лист у вічність пише теж вона, вона одна. Пам'ять серця, пам'ять. В холодну сіру днину на провесні в туман зайшов пустий. Спасати йшов людину, а сам від нас отлинув назавжди. Грудки землі холодні і скошений цвіт білий серед них. У серці біль сьогодні, як і торік голодний, він не втих, він не втих. Пам'ять серця, пам'ять щастя й горя, не змовкає крізь роки говори. Лист у вічність пише теж вона, вона одна. Пам'ять серця, пам'ять. Строкаті темні ночі, руді і сизуваті дні борні. Німі уста дівочі і повні крику очі бачу в сні. І бачу постать брата, і чую ті ж слова, що і колись. Народе, досить болю, виборюй кращу долю, ти борись, ти борись. Пам'ять серця, пам'ять щастя й горя, не змовкає крізь роки говори. Лист у вічність пише теж вона, вона одна. Пам'ять серця, пам'ять.
Скажи, будь ласка, от за 3 роки вже відвідування студії у тебе, напевно, є якісь досягнення, ти десь побувала, можливо, приймала участь у якихось конкурсах.
За 3 роки я <clears throat> все, ну, я виконувала пісні на сцені, я виступала на різних концертах, але так, що більш на конкурсах їздити Цього, ну, так як більш, ну, не було. Тому що я сюди прийшла, і Світлана Зіновіївна мене спитала: ти прийшла сюди для того, щоб виступати на різних конкурсах, займати місця, чи тобі в першу чергу треба, ну, постановка голосу, правильне вміння співати? Я сказала, що я прийшла в першу чергу для того, щоб правильно володіти голосом, вокалом, щоб все це моє захоплення, і щоб моєму захопленню ви допомогли розвиватися.
Ну, от нещодавно була в тебе поїздка в Луцьк, розкажи, будь ласка, що це за поїздка була? Ну, всім же ж цікаво, ніхто так, вірніше, небагато людей їздили туди.
Ну, ця поїздка <clears throat> сталася раптово, так скажу, тому що я прийшла на заняття і мала репетиція бути з тріо. І Альона Смітюх подала таку ідею: дівчата, а чи не поїдемо на кастинг в Луцьк на проект X-Factor? Я чомусь так задумалась. І спочатку ми хотіли втрьох поїхати, але так сталося, що поїхала я одна, вирішила поїхати. Ну, приїхала туди, все нове, все якось так, ну, і камера теж так само, але це зовсім інше, тому що показати тебе з екрану на волинському телебаченні, а це вже по СТБ це буде показувати по Україні. Це зовсім інше. І я туди прийшла я туди, мене послухали, сказали, що дякую за участь, те, що ти прийшла, і якщо ти пройдеш, ми подзвонимо тобі через 2 місяці.
Ну, а ти сама відчуваєш, як ти себе показала як вокалістка?
На тому проєкті X-Factor, ну, це сталося все раптово, тому що ми приїхали в 10 годин зранку, і я думала, ми там будемо ждати цілий день. Але мене схватили за руку і повели зразу до журі. Ну, я старалася, на всі 100 викладалася, там вже побачимо.
А яку пісню ти виконувала?
Я виконувала 2 пісні. Першу – це пісня Софії Ротару, але перероблена в стилі Насті Кам'янських і Потапа «Хуторянка». А друга пісня – це Ані Лорак «Спроси».
Стихла зала, мій вихід на сцену, йду із піснею, друзі, до вас. Навіть небо радіє за мене, це мій зоряний радісний час. Я співатиму серцем, душею, перелью свою пісню любов. Хай же лине вона над землею і хвилює, запалює кров. Я покликана людям співати, Призначення вірю своє, доки музика буде лунати, доти житиме щастя моє. Я покликана людям співати, у призначення вірю своє, доки музика буде лунати, доти житиме щастя моє. Чари пісні такі незбагненні, невичерпна є сила її, і майбутнє моє сьогодення, хай оздоблять чудові пісні. Пісня плаче, радіє, кохає, і без неї так пусто в житті. Хай ніколи вона не згасає, стелить долі моєї путі. Я покликана людям співати, у призначення вірю своє, доки музика буде лунати, доти житиме щастя моє. Я покликана людям співати, у призначення вірю своє, доки музика буде лунати, доти житиме щастя моє. Я покликана людям співати, у призначення вірю своє, доки музика буде лунати, доти житиме щастя моє. Я покликана людям співати, у призначення вірю своє, доки музика буде лунати, доти житиме щастя
Крім музики, крім вокалу, у тебе є ще якесь захоплення? Розкажи про нього.
Є так, звичайно, захоплення. У мене за мої 15 років в мене два захоплення. Я також захоплююсь театралом, на драматичний гурток хожу. Також він знаходиться у палаці. Хожу туди ще як, ну, теж 3 роки, майже це третій рік кінчається. Ми виступаємо на різних, ну, скажімо так, це не фестивалі, маленькі такі, якби, концерти. Також, якби, дякуючи драматичному гуртку, мене запросили приймати участь на дні народження в ресторані «Карамель». Я там виконую різні ролі з п'єсок. Мені туди теж дуже подобається ходити. Думаю, в подальшому житті зв'язати своє життя не тільки з музикою, але й з драматичним.
Тобто ти вже працюєш 15 років, так?
Ну, так, можна так сказати.
Маєш собі, крім розваги, ще якісь кишенькові гроші.
Так, звичайно.
Це вже добре. Скажи, будь ласка, а от в школі, ти в третій школі навчаєшся, так? А от в школі як відносяться твої однолітки до того, що ти захоплюєшся мистецтвом, виступаєш на сцені, працюєш в карамелі, тобто, ну, не тільки предмети вивчаєш шкільні, а ще і маєш таке коло захоплень.
Ну, незважаючи на те, що у моїх однокласників є також і свої захоплення, ну, їм немає, може, часу слідкувати за моїми досягненнями. Але наскільки я знаю, наскільки я бачу, вони радіють тому, підтримують мене, незважаючи ні на що.
Сьогоднішня наша зустріч з тобою напередодні Великодніх свят. І якраз програма вийде на так званий чистий четвер. Нас, напевно, будуть дивитися і твої однолітки, ну і мама з татом, напевно, так, ваша родина. Що б ти хотіла побажати всім, хто дивиться тебе сьогодні?
В першу чергу я хотіла побажати своїм одноліткам і меншого віку дітям, що якщо ви раптово у вас з'явилося якесь захоплення, ви відчуваєте, що воно вам подобається до душі, незважаючи ні на що, ні на мамині так, ні, або, а може, ви йдіть, записуйтесь в різні гуртки і досягайте, щоб в подальшому житті це захоплення стало вашою роботою, кар'єрою.
Ой, не зоря, в небі запалала, Землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, то не квітка красна, ой, то душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий сміх дай Бог, віри і сил дай Бог, щастя усім дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Квітка душа, зелена трава, тільки душа, і квітуча, і жива. Веселий сміх дай Бог, віри і сил дай Бог, щастя усім
Я теж приєднуюсь до слів Насті, до її щирих побажань. І, звичайно, напередодні Великодніх свят бажаю всім міцного здоров'я, гарних пасхальних свят і всього найкращого в житті. А діткам радості і прекрасного світу ваших захоплень. На все добре. З вами була Тетяна Майданська і Настя Маньковська.